Вітаю! Хочу сказати, що серед множини садових квітів особливе місце, причому ґрунтове місце для мене займають колеуси. Ці рослини мають безліч, безліч переваг. Одна із них – це невибагливість. Колеуси – це надзвичайно невибагливі рослини. Я не знаю, чи їх полюбляють якісь шкідники, але принаймні мені жодного разу не доводилося боротися на колеусах зі шкідниками. Та й грибкові захворювання якось не можу нічого сказати. Стосовно того, що колеуси хочуть хворіти, чи їх хтось хоче їсти. А от їхня різноманітність просто е, збиває з ніг. Адже е, мало того, що селекціонери не стоять на місці і дуже швидко з'являються у пропозиціях все нові й нові сорти колеусів, так і самі по собі вони рослини просто непередбачувані. Адже різноманіття їх фарб змінюється, і його передбачити просто неможливо. Тобто це рослини, з якими сумувати точно не доведеться. І я хочу сказати, що ростуть вони прекрасно. І в землі, висаджені на грядку в клумбу, і в кашпо, горщиках, в міксах. Скрізь вони себе почувають чудово. Треба тільки передбачити, яка сила рослини. Адже колеуси вони бувають дуже-дуже різні. І якщо, ну, з власного досвіду скажу, передбачати, що ну, мікс без колеуса для мене не мікс. От якщо робити літні такі композиції, то м, люблю додати колеуси. Але, щоб не ризикувати, треба досаджувати, вже підсаджувати саме рослини, які ви добре розумієте. Наприклад, от я знаю, що оцей красотунчик, він не буде займати таку лідируючу позицію, тому що він є низькорослим. Дивіться, ось його висота, ну скільки? Сантиметрів, сантиметрів десять, п'ятнадцять. І о, він не дуже швидко наростає, тому для композиції його слід підготувати зараніше. Тобто що? Підростити. Підростити в окремому стаканчику. Тому що важливо що? Щоб наросла, коли саджаєш композицію, наросла чудова коренева система. А вона не дуже поспішає наростати. Ну, звичайно, не те, що повільно, між іншим, колеуси, вони зовсім не вередухи, але не люблять, щоб їх саджали у великий ґрунт. Тому у великий об'єм ґрунту. Вони люблять набирати об'єм так, без поспіху. Без поспіху. Особливо ось у мене малючок. Це я е, зараз демонструю не всю свою колекцію. Вона в мене не дуже велика, але і мені її достатньо, звичайно. Але все одно це не все. Ще дуже багато в мене красивих екземплярчиків. Ось оцей колеус, він не дуже себе гарно почуває взимку в домашніх умовах. Якось не хоче. А от влітку прекрасний, влітку прекрасний. І я його ніяк не позбудуся, <laughs> тому що він мене зачаровує такою курчавістю свого листочка. Ось оцим яскравим обідцем яскравого салатного кольору. І він у нього зберігається, тобто він ніколи і влітку також на сонці він не запливає повністю ось таким буряковим кольором. Тому, звичайно, тримаю його, але і маленькими гинуть. От перелив, коренева у нього розвивається дуже-дуже повільно. І він у мене стояв серед інших, і от я поливала, і дісталося йому води не по його нормі. Тож відставлю окремо, буду просушувати, і щоб він не стояв серед усіх, щоб я з розмаху не полила його так, як я це роблю з колеусами. Я ж кажу, з ними особливих реверансів перед ними робити не треба. Вони прощають багато, тому, тому і користуються таким попитом. Звичайно, я ніколи не заносила раніше дорослі рослини в будинок, але цієї осені трапилося так, що я не взяла живець в кінці літа.
І осінь була затяжна, у нас морозів не було, прекрасна була осінь. І от вони у мене стояли, стояли ось в таких трилітрових горщиках. три літра об'єм. Але ж, звичайно, це не весняний живець. Це я брала вже останні живці десь влітку, мабуть, червень місяць. Вони дуже швидко вкорінюються. І от з маленького-маленького стаканчика дійшли вони у мене до кінця літа до трилітрового кашпо. І так в осінь залишилися. А потім, як завжди, анонсують морозну ніч. І, о Боже, що робити мені з колеусами? Довелося швидко-швидко витирати, мити горщики і заносити їх у будинок. У будинку, звичайно, їм уже дісталося місце найгірше вікно, найменш освітлене. І досвідки також для них не виділили. Вже вони якось терпіли, але я розуміючи, я хвилювалася, що буду втрачати рослини, почну втрачати, адже коренева все ж таки не така біленька, молоденька, а розвинена, і рослина розвинена. І я, звичайно, не почала зволікати, а взяла живці. Взяла живці і думаю, позбудуся цих я своїх кущів. Та ніяк не піднялася рука. А, і вони на цьому вікні холодно, темно. <laughs> Ну, підживлювала. Коли всі рослинки свої підживлювала, то і їм підживлення доставалося, і дуже я їх тихенько поливала. Прям не часто і небагато. Я думаю, що їм це якраз таки підійшло. Я, звичайно, здивована, ось мені дуже подобається цей сорт. Він мало того, що на зеленому кольорі ось такі бурякові сектори з'являються, але влітку він іще й проявляє третій колір, ось такий жовтий, і причому різних відтінків, яскравіше, помаранчевий навіть вкраплення може набирати. І я дуже здивована, це були якісь там промінчики сонця, сонячні дні, мабуть, вчора і позавчора. А вони ж мене до сонечка повернуть, повернулися самі гілочками своїми. І піймали листочки, сонячні промінчики, і навіть ось такі яскраві кольори вже зафарбувалися.
Прекрасний коліус. І от стосовно цього сорту, то це сорт, який любить розмах. Він, зараз він, звичайно, такий ріденький. Я, по-перше, що його живцювала, по-друге, без світла, але і так, дивіться, намагається наростати. Намагається наростати. Сьогодні я буду його різати знову. І не знаю я. Місце навіть на тому вікні мені тепер потрібне. Навіть не знаю, що робити з вами, діти. <laughs> Ну, будемо вирішувати проблеми за мірою надходжень. І а, от вони у мене стояли, стояли всю зиму. Тепер я їх ще й поживцюю. Золота рослина. Краса. Це молодь. І ось оцей сорт мені дуже подобається. Він в живцю, хоча м- близенько стояв всерединки до лампи, і також взяв отут серединка листочка жовтенький колір. Але зазвичай він у розсаді у мене такий м- зеленого кольору. Я не знаю, вони мене якось балують, прям балують. <laughs> В минулому році я його отримала, ну, звичайно, посилка прийшла там в ящичку, в темноті. Він був просто салатного кольору, а я ж то обирала по фото у продавця. Думаю, боже, та що це таке? Не могла пізнати. Продивляюсь, продивляюсь своє замовлення, не можу знайти, що ж це за сорт. Залишила. Але ним, не мій погляд, він особливо не привертав всю весну. І так само і інші на нього також не звертали уваги. Але коли прийшла літо, прийшло літо, він як почав брати свої фарби, у нього листочок всередину стає більш такий кручений, деформований. Така прикольна ця деформація. І ось оці жилочки, вони беруть яскраво рожевий колір, такі ниточки рожеві. Серединка жовтенька і салатні края. Дивіться, такий рваний листочок. Ну, мій любимка тепер. Тепер я знаю, що від нього чекати. І він навіть зараз все ж таки старається, трудиться з усіх сил, щоб я не забула його наживцювати і розрекламувати.
З вкоріненням колеусів також не може бути ніяких проблем. Тут все просто. Верхівочки нарізаємо, потім зачищаємо їх і у зволожений ґрунт я саджу букетним способом в п'ятдесятиграмові стаканчики і парничок роблю також. Ось цей сорт, це так, ну, в мене вони всі любимі, немає нелюбимих. Звичайно, <laughs> обирала я їх для себе, такі, які вважала найкращими. Але проблема в тому, якщо це проблема, що колеуси можна обирати просто безкінечно. І цей сорт, чим він мене радує? У нього такі, я думаю, ви погодитесь, осінні мотиви. <laughs> І ось якраз таки в цьому році була така затяжна осінь. Листячка на деревах вже також набували таких, в нього колір поєднується жовто-салатний, такий рожевий, темніший, ну, різноманітний. І ось такі мотиви на клумбі також просто зачаровували. Виходиш, дивишся, осінь, осінь. Звичайно, круто це тоді, коли немає ось цих ранніх весняних осінніх, осінніх, ранніх осінніх морозів, приморозків, так, які трапляються там одну-дві ночі, потім ще тепло-тепло, але колеуси, ось чого-чого, а приморозків не стерплять. Вони вам все пробачать. І посуху витерплять, і перелив, якщо це вже доросла підрощена рослина, якщо ми говоримо про літо. Звичайно, у зимовий період вдома, якщо ну, треба слідкувати, все залежить від температури, від вологості в приміщенні. Так. Ну, цього красунчика мені такої кількості вистачить. Далі. Потім зачищаю стовбурець від листочків, ну, ту частину, яку я буду занурювати у ґрунт. І отримую ось такий живець. Ну і багато листячка, звичайно, також не треба при вкоріненні.
Дивіться, одна рослина. Так. Продовжу так усі мої живчики опрацьовувати. Ґрунт для висадження живців беру вологий, тобто зволожу його до необхідної для мене консистенції. Він повинен бути, триматися купи, але при цьому вода не має сочитися. Я дещо добавлю водички, бо це у мене трішки він уже провітрився. Хочу сказати, що цей сорт, з яким ми зараз працюємо, також дуже крутезно виглядає у квіткових міксах. Він таким солістом не є, але все ж таки яскравий учасник. Тобто він не буде забивати, наприклад, каліброху, якщо до нього підсадити. Потім дуже мені подобається поєднання ось таких колеусів, які мають яскраві в собі салатні кольори. Так, це і цей же ж також. Дуже мені подобається до них підсаджувати вербейник монетчатий. Яскраве поєднання. Він такий салатно-жовтий, а ще якщо заквітне дрібнесенькими своїми квітами, просто бомба. Значить, у мене є такі п'ятдесятиграмові стаканчики. Я використовую їх повторно. Щось в мене тут вже вкорінилося, пішло в інший об'єм. Нічого не втрамбовую, ні придавлюю. Ґрунт для якісного вкорінення повинно, повинен бути м'який, пухкий ґрунт, в моєму випадку це торф, помірна вологість і повітря. Повітря. Без нього також нічого не вдасться. Ну, так вони вільненько себе почувають по три штучки. Ось такий букетний у мене спосіб посадки. Примножуємо красу.
Намагаємося радіти життю, настанню весни. Обов'язково її дочекаємося, а то я вже тут про осінь говорю. Ні, ми ще хочемо і чекаємо на весну, літечко зустріти хочемо. Ось так. Дякую, добра та миру. До побачення. Прибираю на столі після роботи з колеусами. <laughs> Звернула увагу, що у мене тут осінній листопад. Навіть так вони мене зачаровують. Люблю колеуси.